Боже, який я вже білий. Що? Бля, яке я вже старе. Морда.
Дід, що ти вже таскаєш?
Закрити пса.
Чим, оцим?
Ну а чим?
А ну мені поясни, що це отаке?
Дивись. Я тут.
Поясни мені, як це так сталося, дід?
Отут воно спер.
Так.
Пес сюди може достати.
Не достає він сюди, дід. Він туди достає і все.
Я не пам'ятаю, що сюди я зачепив за кінець.
Ну як так? А що це за краска така? Оце от, що це таке за окно в Європу, чи що?
Це я Я тут. Отут во фанерку дати,
А, фанерку, щоб не було видно, так? Фанерку сюди дати.
закрасити і все, залатати вместе.
І що буде красиво?
Ну а я?
Ну, якось так.
Саша, це не жилой дом. Що?
Стефанія, мама моя Стефанія, розцвітає поле.
Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє.
Розкажи мені, мамо, колискову.
Та я не
Хочеш ще почути?
Та ми з дідом Толя.
Дід, хочеш ще почути моє рідне слово?
Слово. Слово.
Тебе, дід, Раміна прийшла в гості. Подарувала тобі отаку файну колбаску. Ти ж таке любиш, правда?
Бери та їж. Добрий день, дівчатка. Боже, боже, яке воно малі.
Це Сірі.
Ого, які файні.
Моня 5 і Сірі 3 роки.
Дикар'йо.
Є?
Нормально, нормально. Это у нас профессиональная съемка.
Так краще, да? На пеньку? А це реклама нативна масло Том. Це ж те, що з арахісом.
А, мы ее ели, кстати.
Все, до свидания, спасибо.
Це ваші?
Баба на мене.
Це ви приїхали на цьому, да? То зараз якраз дід буде вести нам. Треба довести людей.
Що ти не граєш, глухача? Що?
А дивись на діда.
О,
Кармен Світлана і Гвоздика. Залізь по стол і не піздіка.
お前はもう死んでいる。
не знімай. Що?
А ну обніміться, бо це капець, це ж таке событие.
Чекай, ти мене обзиваєш.
Да. А ты знаешь, что може жена одна сатана? Все. Що?
Всім доброго раночку, зараз супчика вальну трохи. Дуже хорошо супчик їсти зранку. Потім ходиш в туалет по-молодежному. Нравится.
Вкусно. Що це за гриб якийсь дорогий чи що? Хочу попробувати.
Це без дрожжі, це без дрожжі.
А, це дорогий, це без дрожжі, це не дешевий. Ой, зараз тупчик зайде як діду в школу. Йоп, мать. Вчора йду в сад понюхати квітки.
Так.
Хочу понюхати квітки, коротше, це все. А я дивлюсь на вулиці, в саді дід голий бігає. Що це нормально?
Саш, то не фотографіруй його. Дві яка зараза, аж дві музику.
Що музика у сфері програми Луна? Закриває, типа, сараї голий. Я кажу, дід, це не етично з точки зору етики. Чому сказав, може, ти будеш соблюдати гігієну жінки, все-таки, якби, вихідний день був, неділя. І кукуріку, це що він якийсь, він що, якийсь сучасне рокове життя передивився?
Що?
Я дуже хвилююсь, бо тому що такий подарунок не кожен день дариш, а ми з Holst.ua хочемо це зробити і подарувати щось дуже унікальне, цінне, насправді така пам'ятка, неймовірно важлива. Дід біля мене сидить, мій дорогий Анатолій Іванович, а біля мене моя бабуся, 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 бабуся.
Мухи летять.
У мене є для тебе дуже файний подарок. І для діда.
Подарок.
І для діда.
Аня.
Як ви думаєте, яка тут фотографія?
Всі разом, хай дуже там гарно.
Хто тут є?
Дід.
І?
Баба.
Ну, дід Магомед. Шух!
Нічого.
Ой, красота, ёб твою мать.
Боже, яка красива.
Ну, я ожидав такі емоції.
Дід мав вкус знайти оцю бджолу.
Чекай.
Ой, красиво. А бабки, які губи в бабки, мама.
А що, я похожа на себе?
Як актриса якась Голлівуда.
Що не було?
Може ти Джулія Робертс чи що?
Ти ж була молоденька.
Саша Слободян постарався.
Чекай. Саша
Який?
Саша Слободян, Холст.ua, він робить картини на замовлення.
Слободян.
Він постарався зробити її більш чіткою.
О. Дай Боже йому здоров'я,
І ти дивишся, мене зробив шубом.
його родині, і щоб мир був на землі.
Яка в мене бабка красива.
Що, б'ємо?
Я зразу пішов і влопався в неї. Що?